До євреїв послання святого апостола павла читання, будьмо уважні. Рагатя, не покидайте цього вашого довір'я, бо воно має велику нагороду. Вам потреба терпеливості, щоб ви, виконуючи Божу волю, одержали обітницю. Ще потрохи той, хто має прийти, прийде, не забариться, а праведник мій вірою мі буде жити. Коли ж він відступить, моя душа не матиме подобання в ньому, та ми не з тих, що відступають собі на погибель, а з тих, що вірує, щоб врятувати душу, Віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказом речей невидимих. <кхух> Завдяки їй правці наші мали добре свідоцтво. Вірою, знаємо, що світ сотворений Словом Божим, так що видим і зневидимого постало. Вірою, Авель приніс у Богу кращу ніж каїн жертву. Вона засвідчила про нього, що він праведний. Коли сам Бог засвідчив, що приймає його дари, нею він, хоч і мертвий далі, промовляє. Вірою нов був перенесений, щоб не бачити смерті. Його не найдено, бо Бог його переніс перед його перенесенням. Засвідчення про нього, що він угодив Богові. Без віри неможливо подобатися Богу. Бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що він існує, дає нагороду тим, що його шукають. Ной, діставши об'явлення небесне про те, чого ще ніхто не бачив, збудував богобоязливо ковчег, щоб спасти дім свій. Нею він осудив світ і став наслідником праведності, що відвіє. Мудрість, прості, вислухаймо святе Івангеліє, мерсі і від твоєму, ма. від марка святе Іванліє, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні, той час учні, звірі слово Ісуса, питали один одного. Що воно значить воскреснути з мертвих. І спитали вони, йому, чому книжники кажуть, що Ілля пришде, прийде перше, він відповів їм, Ілля має прийти перше, перше і знову все до ладу привести. Але як то воно, про сина чоловічого написано, що він мусить багато страждати і бути погорджений. Однак кажу вам, що Ілля вже був прийшов. І вони вчинили з ним, що хотіли, як написано про нього. Вернулися, повернувшися до учнів, побачив навколо силу народу і книжників, що сперечалися з ним, і як тільки весь народ його зрів, здивувалися вельми, і біжучи до нього, стали його вітати. Він, він спитав їх, про що сперечаєтеся із ними. Слава тобі, і слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і свята Духа. Амінь. Христос рождається. Славі Його. Про що сперечається з ними, каже Христос? Про що ви з ними сперечається? І одні і другі говорили за Бога, одні і другі говорили про спасіння. Ті говорили за Воскресіння. Ті кажуть, як то може бути, що то значить воскреснути із мертвих, що то значить встати з землі і ходити знову. І ці питання людину тривожать завжди і впродовж цілого життя, починаючи від Старого Завіту, коли Господь Бог посилає своїх пророків, патріархів, посилає до свого народу, щоб йому звістити історію спасіння. І вони сперечаються, вони сперечаються між собою. Учні Моїсея, ті, які знали закон до того часу, і учні Христові, учні, скажімо так, Нового Завіту, вони сперечаються. То виходить, що старий завіт і новий він не стикується. Старий і новий завіт доповнюють один одного. Вони не можуть бути розділені і не можуть бути змішані. Це є дві частини, це є два етапи, це є дві ті великі половини, які творять одно ціле і ведуть до Спасення. І знаєте, коли вони побачили Ісуса, учні. Побачите, біжу до Нього, а Христос каже, про що ви там сперечалися? Якби запитуючи, а чи ви достатньо знаєте про відкуплення, про спасіння? І знаєте, ми так само часто стаємо до суперечки у Божих речах. Ми споримо про Божі речі. Так має бути, чи так має бути. Але чи ми точно знаємо? Як має бути, як Господь Бог сказав? Як сказано, що перший, хто має все статися, має прийти Ілля. Ці думають, ну як так Ілля має прийти? А Христос каже, а я вам кажу, що Ілля вже був прийшов. Ну то, то як? Іван Хреститель каже, який силою Ільї буде проповідувати. Чому йдеться про Іллю, бо Ілля був взятий на небо на вогнені колісниці разом з тілом і з душею був взятий на небо, і він має прийти назад. І Господь говорить про Івана Хрестителя як того, хто вернувся на землю із неба. Не Ілля, той, який був взятий і вернувся, а з силою Іллі і духом Іллі. Який не боявся, який відверто говорив до свого народу, як говорить про нього голос, вопів, що у пустині. Що то значить? Це так, знаєте, ну, вийшов серед поля. Нема нікого, а ти говориш і проповідуєш. Кому ти то проповідуєш? На що каже Христос вийшли дивиться, каже Іван. На що би вийшли дивитися, як вітер колись білим у ну, полі, на що би вийшли дивитися? На чоловіка, що одягнений у м'яккі одежі. Так не тут у м'які одежі, йдіть туди, в палац до Ірода, там побачите. Але все-таки ми розуміємо, що люди шукали Бога. Люди шукали Бога, але кожне науку, яку вони приймали, вони хотіли якось її пристосувати до своїх знань. І кожен, що почув про Бога. Він по-своєму то трактував. Навіть усі 12 апостолів. Кожен по-своєму бачив Ісуса, кожен по-своєму розумів Ісуса, кожен по-своєму сприймав Ісуса. Але якщо їх взяти докупи, то це були ті, на кому Господь збудував свою церкву і дав своє пістаництво. Він їх зібрав і каже: ідіть, і навчить всі народи, і хрестіть їх ім'я Отця і Сина, і Свята Духа, і зберігаючи все, що я вам заповідав. Ідіть і навчіть усі народи. І учні пішли. І ми сьогодні маємо церкву, яка є найбільша на землі церква, це є Христова Церква. Ми маємо сьогодні на землі літо яке рахується. Від Різдва Христового. Тобто це той Бог, який усім людям в цілому світі об'явився у своєму сині, воплотився і тіло прийшов у світ, щоб нас усіх привести до царства Божого. А ми хочемо по-людськи, щоб нам Бог пояснив. А ну, Господи, каже, десь тако тут лягаю, тут вмираю і тут я мене кладуть у землю, а потім ти мене будеш воскресати. А покажи, як то має бути. Я хочу знати. Навіть якщо Бог тобі пояснить, ти то не поймеш. Це так як дитині, яка має 5 років пояснювати закони аеродинаміки або ще якісь там складні речі, так? Та навіть усі, і дорослі, не кожен може собі з тим все розібрати. Тому не треба записувати про ті речі, які нам не є конечні до спасіння. Ми повинні вірити в Бога і в його Слово, який сказав, що кожен, хто вірує в мене, має життя вічне. Кожен, хто їсть моє тіло мою кров'ю, має життя у собі. Хто не їсть моє тіло не мою крові, не має життя у собі. Господь Бог хоче до нас відноситися, як Він каже. Не забороняйте малим дітям приходити до мене, бо таких є царство Боже. Мала дитина першим ділом вона вчиться. І що тато чи мама скаже, оце є добре, дитина то сприймає. І тато і мама кажуть, роби так, а так не роби, дитина то сприймає. Вчиться. Тому треба вчитися віри, треба вчитися історії спасення. Щоби не сперечатися. Так як учні Христові сперечалися з учнями Мойсея, з фарисеями, з книжниками, сперечалися Сперечалися про одно й те саме, про Бога і про спасіння. А я кажу вам: вірте в Ісуса Христа, ідіть Його дорогою, і будете спасені. Амінь.